Я щиро вітаю усіх з нашим прекрасним професійним святом, Днем Вчителя. Зі мною працюють найкращі вчителі, найкращі викладачі, найкращі люди України, які сіють розумне, добре, вічне і виховують прекрасне покоління, покоління вчителів, покоління прекрасних українських фахівців.
Тому що педагоги – це ті люди, які формують із маленької дитинки дорослу і свідому людину. Дякую вам від щирого серця, від всієї душі, від себе особисто, від всього депутатського корпусу Полтавської територіальної громади, від всієї міської територіальної громади за вашу невтомну працю. Бажаю миру, здоров'я і процвітання вам і вашим родинам, а нашій державі найшвидшої перемоги. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Ваша праця є надзвичайно важкою і необхідною в цей складний для нашої держави час.
Освітяни. В дні початку золотої осені прийміть щирі вітання професійним святом, Днем працівника освітян.
Щоб цю роботу дійсно не тільки називали престижною, а зробили все, щоб вчитель, коли його запитують, яким ви працюєте, він з великою гордістю і з посмішкою на обличчі сказав: «Я вчитель. Я несу дійсно світле, вічне і правильне». Тому вітаю всіх з професійним святом. Нехай все те, що було сказано, здійснюється.
Саме вчитель дає основи патріотизму, вірної відданості своїй прекрасній державі. Я вітаю всіх, бажаю міцного здоров'я, бажаю процвітання, бажаю процвітання нашому Полтавському національному педагогічному університетові імені Володимира Галактіоновича Короленка.